Аеромобільної бригади та тридцятої механізованої бригади. Наші хлопці в Луганській і Донецькій області, допоможемо їм. Кожна ваша гривня піде на закупівлю необхідного для наших солдатів, які зараз знаходяться в Донецькій та Луганській області. Не будьмо байдужими, приймаємо участь в акції. Будуть витрачені, виручені під час цієї акції.
Е, Окрім дев'яносто п'ятої е, нашої окремої бригади, е, ми долучилися і за збір коштів і всіх е, інших, і питної води, е, те саме, і всіх інших предметів нашої тридцятої окремої механізованої бригади. Вони знаходяться в таких умовах посеред поля, і в місто не вийдеш, води на всю роту не принесеш. Якщо їм постачають воду, то постачають на військовому е, гвинтокрилі. От, ну, були проблеми.
Араді, а, ну спеціально, щоб там.
Отут мені розпишіться, будь ласка.
А те, що я приніс, це дуже мелоч. Я би, щоб міг, я би, щоб в мене було гроші, я би якогось подарив би Б М П якогось, чи танка якогось, я не знаю, якісь тут автомати. От, ну, чесно кажучи, ну, серце не видержує, розумієте? Не видержує серце. Це, це не перший наш, наші, моїх, моїх знайомих, моїх друзів жести, які ми робимо в цю сторону. Ці е, мобілки вже аж червоні від п'ятерок, ці, які ми посилаємо, потім не, не знаємо, де вони діваються, якось потім розбираються, не розбираються, не знаю. А ці матеріали, які там збираються на, е, в другий раз і, і требують, щоб хлопці п'ють воду з, з калюжі, то вже хай п'ють воду, нашу гарну українську воду.